Військово-облікові документи українців стають електронними. Про це на власній сторінці у Фейсбук написала заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Катерина Черногоренко. За її словами, нарешті у мобільному застосунку «Резерв Плюс» став доступний електронний військово-обліковий документ.
Ми нарешті реалізували довгоочікуваний військово-обліковий документ в електронній формі та QR-код для зручної перевірки даних ТЦК або поліцією. Тепер з собою можна не носити паперовий військовий квиток чи загублене приписне свідоцтво.
В додатку «Резерв Плюс» тепер доступний QR-код для зручної перевірки даних ТЦК або поліцією.
Якщо тут зараз буде ще й введено можливість цього QR-коду, який необхідний для сканування представниками ТЦК або для виїзду за кордон, то це ще раз зменшить паперове навантаження і кількість паперових документів, які необхідно постійно буде з собою возити.
Спростить вона життя тим, у кого, можливо, був втрачений військово-обліковий документ, чи людина дуже давно не була в центрі комплектування, або вона уявлення не має, де взагалі його військово-обліковий документ, чи вона, в принципі, цей військово-обліковий документ не забирала з центру комплектування, коли, наприклад, мала би його замінити.
Попри це, у працівників залишається багато запитань до нового застосунку.
Для мене особисто було великим питанням і здивуванням, що даний продукт був випущений в загальний доступ без попереднього пілотного проекту, без тестування, як було з Дією. Тобто тут ми всі баги, всю цю проблематику бачимо на собі.
Після оновлення даних буде, як зараз уже заявляють, повноцінним доказом того, що людина перебуває на обліку, що в неї є військово-обліковий документ. Але тут варто ще зважати на те, що я би не радила так сильно сподіватися на цей застосунок «Резерв Плюс».
Справа у тім, що під час дії воєнного стану усі українські чоловіки зобов'язані носити і пред'являти задля перевірки саме військово-обліковий документ. І для того, щоб можна було користуватися повноцінно резервом плюс, уряд має деталізувати, що застосунок прирівнюється до військово-облікового документу, чого досі так і не сталося.
У нас законодавством не визначено, да, що можна носити з собою якийсь застосунок, скажімо так, да, за допомогою, ну, по типу як Дія, у нас це не врегульовано. В той же час із цим резервом плюс у нас взагалі немає ніякої нормативки, і поки що ми можемо говорити лише, як кожен центр комплектування буде по-різному сприймати цей застосунок «Резерв Плюс».
До того ж, новий додаток, окрім іншого, має і багато недопрацювань, або, як їх називають айтішники, багів. Через них чимало призовників просто бояться встановлювати собі новостворений державний додаток.
У багатьох людей, звичайно, буває, що підтягується неправильна адреса, якісь персональні дані, або, можливо, є неправильна інформація по їхньому статусу.
Все це, звичайно, викликає занепокоєння у людей.
По багам, <laughs> якби тут сказати важко, які баги, да, тому що у когось зникають періодично відомості стосовно відстрочок чи стосовно виключення, потім знову з'являються. Тобто баги воно є, ми маємо розуміти, що застосунок тільки почав працювати.
Утім, зиску від програми, кажуть адвокати, все одно багато. Тож проект має право на існування. І в теорії, коли все запрацює як треба, має таки спростити життя українців.
І однозначно, на мою думку, це «Резерв+», дуже зручний застосунок, який дає там змогу перевірити, чи не перебуває людина в розшуку, зокрема. Тому однозначно це покращення.
Сама програма «Резерв Плюс» – це є електронний військово-обліковий документ з доступом, з інформацією з системи «Оберіг». Звичайно, це фактично те саме, що ми маємо в електронних документах Дії. Тобто йде повна цифровізація державних послуг та державних документів.